Виставка «Конкурс біологічних колекцій «Природа навколо нас» – це своєрідний підсумок тривалої роботи школярів, їх батьків та педагогів. Як зазначає один з організаторів заходу, провідний інженер з охорони природних екосистем Національного природного парку Деснянсько-Старогутський Serhiy Panchenko, сьогодні є вкрай важливим інтегрувати цей фестиваль у заклади освіти.
Здійснити і в межах міста. Ми можемо відвідати парк там першого Ну, ми ж, ну, звичайно, що ми цієї роботи. Це польові екскурсії, навчальні експедиції, численні заняття, клопітка робота по підготовці і оформленню цих колекцій. Це дуже важливо, щоб воно інтегрувалося в навчальний процес, який відбувається в закладах освіти.
Оцінювали біологічні колекції дітей представники екоцентру Сергія Корнієнка, Шосткинського краєзнавчого музею, управління освіти та Деснянсько-Старогутського природного парку.
На виставці було представлено дуже цікаві експонати, які всі відповідали вимогам положення. Сподіваємось, що наше журі правильно оцінило роботи і присудило призові міста.
Прикметно, що основоположником виставки конкурсу біологічних колекцій «Природа навколо нас» стала Конотопська станція юних натуралістів. Перший цей захід відбувся у дві тисячі шістнадцятому році. Згодом географія фестивалю розповсюдилася і на інші міста Сумщини, говорить директор закладу Ірина Дрога. Також вона поділилася своїми враженнями від експонатів, представлених учнями Шосткинщини і Середино-Будщини.
Дуже гарно, дуже я м, також багато таких незвичайних цікавих колекцій. І це дуже гарно, що діти, в принципі, спонукають їх, спонукають до того, щоб вони це робили, тому що це виховує в певній мірі любов до природи, любов до нашого рідного краю і взагалі до збереження біорізноманіття в цілому.
Про роботу журі над оцінюванням експонатів розповіла методист екоцентру Сергія Корнієнка Оксана Кохановська.
Колекції всі досить різноманітні, і робота журі була дуже і дуже складною. Я хочу вам сказати, після вашого виступу ми не один раз поверталися сюди для того, щоб ще раз в спокійній атмосфері передивитися, розглянути їх для того, щоб оцінити. Це по-перше. По-друге, кожен член журі оцінював колекції окремо. І тоді мені надавалася просто інформація, листочки, я зводила всю цю таблицю докупи для того, щоб визначитися.
Виставка «Природа навколо нас» знайшла відгук в серцях відвідувачів краєзнавчого музею. Вони зазначили, що біологічні колекції школярів змусили їх на деякий час забути про реалії сьогодення, а також викликали непідробне захоплення кропіткою працею дітлахів.
Дуже хороша, чудова виставка. Вона відірвала мене від реальності сьогодення, повітряних тривог, страху, сліз. Я на деякий час попала в світ прекрасного, зарядилася енергією, надією на краще. І ось іще один дуже чудовий відгук.
Мені дуже сподобалась ваша виставка, ваша велика праця. Я радію від того, що є такі діти, які люблять природу та вивчають її, та знайомлять людей з навколишнім світом. Ви просто молодці.
У підсумку лауреати виставки конкурсу отримали від організаторів грамоти і пам'ятні сувеніри. Приз глядацьких симпатій за найбільшу колекцію екземплярів колекції присудили учнівському колективу сьомого класу Ображіївського ен ве ка. Треті місця здобули вихованки екоцентру Сергія Корнієнка Катерина Гуцал та Дар'я Жовтоножко, а також гурток флористики і фітодизайну інтер'єру.
Нагороджується Назаренко Анастасія, вихованка гуртка «Юний дослідник» комунального закладу «Екоцентр» Сергія Корнієнка за зайняте друге місце в міському конкурсі виставці біологічних колекцій «Природа навколо нас». Нагороджується Григор'єва Єлизавета, учениця десятого класу Шосткинського навчально-виховного комплексу Шосткинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ять за зайняте друге місце у міському конкурсі виставки біологічних колекцій «Природа навколо нас».
Володаркою першого місця стала вихованка гуртку «Горшечкові рослини» екоцентру Сергія Корнієнка Софія Філько. Пам'ятні подарунки цього дня отримали і педагоги, які підготували дітей до конкурсу. У свою чергу Serhiy Panchenko особисто відзначив експонати тих учнів, які найбільше його зацікавили.
Ображіївський ен ве ка, знову Ображіївський ен ем ка. От, значить, тут у мене є такий кусочок дна океана Тетіс у вигляді пісковика, який зібраний на берегах річки е, Есмань, е, Кам'яниста. От, і я сподіваюся, що це займе місце в колекції.
Призери виставки конкурсу розповіли, як збирали свої колекції, та зізналися, що їх експонати допомагають їм навіть донатити на зе ес у.
Я представляла дереворуйнівні гриби, які е, ну, уражують наші дерева шостки, з якими треба боротися, та щоб в подальшому не виникало таких проблем з деревами. Ми ходили по різним паркам та скверам нашого міста, е, ну, шукали ці гриби, знаходили їх, визначали, потім е, ну, складали цю колекцію, визначили самі назви, до яких родин вони відносяться, і ось вийшла ця колекція.
Ця колекція у нас виникла ще в п'ятому класі ідея. Я, я разом з однокласниками, вчителями ми почали шукати інформацію. Деякі камінці нам привозили з відпочинків різних, передавали чер-, випускники через вчителів.
Є якісь такі особливо цікаві експонати?
На мою думку, наприклад, гірський кришталь. Ми його купували.
Мені подобається вирощувати мікрогрін. Я і сама його куштую, додаю іноді в салати, це дуже смачно. І там багато вітамінів, які зміцнюють наш організм. За допомогою мікрогріну ми ще донатимо, виставляємо на шкільні ярмарки, самі їмо і реалізуємо серед наших учнів.